Доброго здоров'я. <coughs> Вибачте, пані і панове, у мене просто 5 мільярдів думок в голові, і вони крутяться, і якось там собі не дають ради, а навпаки якось сперечаються між собою, тому що з одного боку треба пояснювати, що відбулося в Вашингтоні вчора, а з іншого боку, мене дуже сильно всередині мене дуже багато емоцій з приводу того, як же багато українців брехало собі, людям навколо. Собі це Бог з ним, але коли більш-менш авторитетні люди почали розповідати після зустрічі в Алясці, як це все буде, ми програли, ми приречені. Взагалі, оця приреченість до поразки – це така одна з... Мабуть, тому людям цікаво слухати або плюс, або мінус. Людям цікаво слухати, або ми все перемагаємо, або ми все програємо. А триматися посередині людям не цікаво. І тому, ну, рейтинги виростають у тих, хто каже, ой, все, просрали. Ну, коротше, і в моїх ефірах таких телевізійних, і тут я казав, що я, по-перше, не знаю, ніхто не знає, Трамп не знає, Зеленський не знає, Урсула фон дер Ляєн не знає, і президенти, і канцлери, і прем'єри не знають, тому що все... Хто знає, що буде завтра? Ніхто не знає, окрім Бога. От. Ну, але ми любимо послухати, потім поговорити, потім я пам'ятаю, як мене почали критикувати там деякі люди, мої колеги, що я от не правий, а Трамп вже повністю здався Путіну. На Трампа є дуже якісь викривальні історії, Трамп, його можна шантажувати, ФСБ має документи, і все на світі, і він буде улесливий до Путіна, і до Росії, і буде нехтувати думкою європейців, а тим більше думкою Зеленського, і все, ми все програли. І таких людей досить багато, і вони нерухомі, їх зрушити неможливо. Якщо ти завтра наведеш мільярд прикладів, що ну, не все буває так, як ви кажете, то будуть казати, почекай, давайте почекаємо, давайте, може, от зараз все це почнеться, а от зараз все буде. Ну і тепер що ж робити? Ну, і як я вже казав, ніхто не вибачиться. Очевидно, ніхто не скаже, той, хто 3 дні тому казав, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, сьогодні не скаже, слухайте, я там трошечки збрехав, ну вибачте мене, будь ласка, я... Ну і тут взагалі питання вже до соціуму, да, що хочуть чути українці? Правду чи думку, яка їм подобається? Тобто самі українці люблять улесливість таку, що от буде так, як ти думаєш, або правду. Ну, допоки ми не навчимося всі як один, і я в тому числі, не навчимося розуміти, що правда краще за всіх умов, яка б неприємна вона не була, ну, і так ми і будемо жити.
Сподіваюся, що не так ми будемо жити. Сподіваюся, що ми все ж таки навчимося. І я себе відношу до таких людей, яким теж треба навчатися. Ну, давайте подивимося, що ж насправді сталося. Насправді сталося те, що очевидно, що з територіями будемо говорити пізніше, українськими. Але також стало зрозуміло, що це не буде ми захоплюємо все до Дніпра або 150 тисяч кілометрів ліво, право, вперед, на захід, на схід, на північ, на південь і так далі. Тобто вже такі акценти з'являються, що це мало ймовірно. Друге, мабуть, ми не будемо ближчим часом вступати в блок НАТО, але тут знов-таки виникає питання, а чи ми потребуємо блоку НАТО? Чому? Тому що якщо український військово-промисловий комплекс, якщо західні допомоги, все це збройні, це все почне працювати, і ми це все зможемо мультиплікувати, тобто поширювати і ставити вже на конвейер оці ракети, які нещодавно одна з'явилася, та, що несе одну тонну вибухівки і летить на 3000 кілометрів, то я не переконаний, що нам потрібно НАТО. Ну, не знаю, мені так не здається. Єдиний засіб, який може Путін чи Росія вже без Путіна застосовувати, це ядерний удар. Ну, тут з ядерним ударом проблема, тому що, ну, по-перше, ніхто не знає, який вітер буде в той момент, може ядерний удар буде нанесений, і все це понесе на Росію, і там всі помруть. Хоча їм пофіг, помруть вони там чи не помруть. Але, ну, там же буде і Китай проти, і Америка проти, і Європа проти, всі будуть проти, ну, навряд чи наважиться хтось кидати ядерне, розкидатися ядерними бомбами в сучасному світі. Значить, і решта все ніби, ну, принаймні не на користь Росії, очевидно. Да? Значить, по лінії зіткнення, по лінії, яка зараз знаходиться, вже порахували фахівці з 24 лютого по сьогоднішній день, лютого 22 року по 25 рік по серпень, значить, менше 1% території загарбала Росія. Ну, от приблизно такі успіхи. Ну, значить, так і буде. І десь воно там і зупиниться, і тоді треба сказати, що я завжди казав те, що найбільш вирогідний варіант це те, що зупиниться там, де зупинилися. Там же тонкощі відведення військ, відведення важкого озброєння, куди, на якій відстані, куди, куди, сюди, туди. Але тут є думка українців, і це важко якось знехтувати, тому що, ну, не важко собі уявити, що президент підпише якусь угоду, що українці, а росіяни не відходять, а українці відходять на 200 кілометрів і не стріляють. От я щось не сильно в це вірю. От. Значить, НАТО мінус НАТО.
Плюс лінія зіткнення, території на потім, українська влада залишається в Україні, ніякої денаціоналізації, денацифікації, демілітаризації не відбувається. Коротше, і наявність п'ятої статті, чи, як би сказати, умови п'ятої статті, тобто коли в разі нападу на Україну НАТО включається в військові дії, чи принаймні починає дуже інтенсивно постачати зброю, показує, що Росія отримає, окрім Фінляндії, величезний шмат, ще й Україну в якості недружньої країни. Це означає, що Путін програв все. От якщо ми подумаємо, то Путін, або можна інакше сказати, він не виграв нічого, окрім оцього менше 1% землі української, зруйнованої вщент, і це очевидно, що залишивши це за собою, невідомо, як воно буде відновлюватись, відтворюватись, як вода потрапить на Донбас, як електрика потрапить і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, питань набагато більше для Путіна, ніж для України. Ну от, і це, мені здається, тішить. Очевидно, що це багатосерійний фільм, це, очевидно, не односерійний фільм, і була Аляска, потім Вашингтон, тепер вони готуються до зустрічі, подивимося, як Путін поїде до Зеленського, що буде <laughs> Зеленський говорити Путіну, і що Путін буде відповідати. Достатньо цікаво, але, знаєте, от і ще одна така, може, для когось здасться другорядним. Колись була така історія, що Україну знають через те, що був Чорнобиль, через те, що був великий футболіст Андрій Шевченко, через те, що були боксери брати Клички. Тепер про Україну знають всі, тому що всі лідери всіх цивілізованих країн світу збираються в Вашингтоні і обговорюють з українським президентом, що буде завтра, післязавтра, через рік, 2, 3, 5, 10 і так далі. І це вже фактор світового значення, ну і нічого тут не вдієш. І всі, хто не любить Зеленського, вони не полюблять після моїх слів. Більш того, мені скажуть, що я хтось там, ну, коротше, я поганий дуже. Але це все в історії людства, і в історії України, і в історії взагалі ближчих 20, 30, 40 років. Може, не прямо завтра, буде про це написано, да. Буде написано, що оце за керівництво Зеленського вдалося таке зробити, таке зробити. Пу-пу-пу-пу-пу. Я оце хочу знайти десь дерево. А, у мене сидіння ніби дерев'яні. От, я думаю, що це отак от буде сказано. І у відповідь на, вибачте на слові, дебільні слова багатьох моїх знайомих і незнайомих людей, це не Зеленський, це український народ. От хто говорить про британський народ, а мовчить про Черчилля? Мені цікаво, внаслідок Другої світової війни. Чомусь всі говорять багато про британський народ, англійський народ, британський народ, народи, точніше, британські. Але В 10 разів більше говорять про це, що роль Черчилля велика. Велика. І так і в житті. Ти не можеш собі уявити, що люди будуть асоціювати, навіть якщо це брехня, навіть якщо Зеленський робив багато помилок, а він робив багато помилок, дуже багато помилок. Можна було б уникати <laughs> багатьох помилок, але в результаті оце погане світ забуде, а про те, що протистояння з Росією вийшло так, як воно вийшло, як воно вийде, я сподіваюся, на користь України, принаймні не на користь Росії. Ну і тепер, да, і ще одне таке невідоме, це, безперечно, санкції. Які санкції будуть зняті, скільки цих санкцій буде знято, наскільки це зняття санкцій допоможе Росії. Я не думаю, що будуть зняті всі санкції, які зроблять Росію такою, як вона була до 24 лютого 2022 року. Думаю, що все одно їм буде сутужньо. А навіть якщо знімуть, то це все одно вже дається в знаки оця криза дво-трирічної протяжності, впродовж якої Росія занепадала, занепадала, занепадала. Росія вже не знекровлена, вона не нападе ні на кого, це очевидно. Вона не може напасти ні на кого. Вона оточена ворогами, і Азербайджан, і Вірменія, і ближчим часом стане на цю ж позицію Грузія, переконаний. І Середня Азія бачить вчорашню розмову і каже: ой, так вони слабкі. І Росія перетвориться, знаєте, на двох таких дядічок і тьотічок, трьох-чотирьох, які сидять під будинком і такі вже: а помнишь, Вася, как мы крутые были, когда нам было по 25-30, и девчонки, и водочка. І оце буде Росія. А помнишь Петр Первый? А помнишь Екатерина Вторая? А помнишь, когда мы вот это за 3 роки дійшли до Берліна, а запопадливий голос українця буде: а помнишь, як ти менше 1% в 25-му році захопив України? Теж за 3 роки. Так що, коротше, оце вони перетворюються, мені здається, і це я боюся, що це... Боюся, я не боюся, я радію, але це історія про початок занепаду. Швидко не буде, і ще буде велика бійка, і я переконаний, що Росія так просто не піде, і так просто вони її не намовлять. Але я собі просто намагаюся зрозуміти, які карти на руках у Росії. Всі карти, які на руках у Росії, насправді в кишені у Трампа. Якщо Трамп не змінить свою позицію, або навіть мінімально змінить на користь Росії, це для росіян все одно катастрофа. Вони просрали, вони навіть не програли, вони просрали війну.
Всі їхні намагання не призвели ні до чого. І Крим, і Донбас, і НАТО від українців не втечуть. І настане момент, коли Україна озброїться, стане сильною, проведе дійсно хороші політичні, соціальні, економічні реформи, коли в двері України постукає НАТО і запросить, а не українці будуть проситися в НАТО. Так що все йде більш-менш на сьогоднішній день, все йде більш-менш непогано. Друзі мої, <coughs> колеги, будь ласка, наступного разу стримуйте свої емоції. Взагалі, оці всі емоціональні моменти, я давно це казав, і навіть в цих програмах колись казав, що коли ви бачите дуже емоційну людину, значить вона вам перекидає свою емоцію, ви стаєте емоційними, і це перша ознака маніпуляцій. Це перша ознака того, що вас хочуть вимкнути вашу голову і увімкнути вашу емоцію, і вимкнути ваше раціо, і ви тоді: ой, а червона доріжка, ой, а він з ним ручкався, ой, а він його плескав по плечах і плескав долоні, ой! Слухайте, це нічого не означає. Це нічого не означає. І весь світ знає, хто такий Путін. І навіть Трамп знає, хто такий Путін, або йому дружина скаже. Ну, коротше, це вже нікому не цікаво мої внутрішні думки про світ, в якому я живу. Я не намовляю вас дивитися мене і не дивитися кого. Дивіться, кого хочете, вірте, кому хочете, робіть, що хочете. Взагалі, ви вільні люди. Але просто подумайте, що ну, це не дуже чесно. Ніхто поки не вибачився. Всі, хто 3 дні поспіль кричали «все пропало», тобто дурили людей, які слухали і вірили, просто дурили. То коли ти когось дуриш, а коли ти це робиш не спеціально, то, будь ласка, потім скажи: слухайте, я там помилявся. На все добре, пані і панове.